Автопарк Запоріжжя з вами на зв'язку. Друзі, зустрічайте наше новеньке надходження. Це Nissan Rogue 2019 року випуску в дуже класному стані. Під капотом 2,5 атмосферний бензиновий двигун, коробочка автомат та повний привід. Чистий 19 рік, комплектація SL, дуже гарна комплектація, багажник відкривається взмахом ноги, звісно, безключовий доступ, звісно, камери 360, звісно, оригінальні 19. Титанові диски, денні ходові вогні, туманочки, дістронік. Двигун працює ідеально, клімат, ходова частина, коробка, взагалі без нарікань автомобіль. Просто сіли та поїхали. І так, у нас безключовий доступ, звісно, сліпа зона, повний електропакет, пам'ять сидінь, електропривода. Тут у нас повний набір, підігрів керма, вибір режимів їзди і все таке інше. Шкіряне мультикермо з адаптивним круїзом та регулюваннями по мультимедійки та бортовому комп'ютеру. 132 тисячі пробігу. Все, що потрібно зробити, це підкачати колесо. Все. Запуск кнопочки, камера кругового огляду, все працює, клімат двохзонний, підігріви сидінь, салон в ідеальному просто стані. Ззаду також без нарікань, чорна шкіра, акустика Bose преміальна. Ззаду, друзі, автомобіль просто як новий. Ніяких вкладень не потрібно. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону. Автомобіль можемо рекомендувати на 100%, стан дуже і дуже гарний.